Кадрова робота – це більше, ніж просто документи. Це контроль, точність, ризики, відповідальність за кожне рішення. Доброго дня! Мене звуть Інна Кушнір, я провідний фахівець по роботі з клієнтами журналу «Кадровик-01» нуль один. Щодня кадровики стикаються з сотнями питань. Зміни в законодавстві, оформлення документів, розрахунки відпусток, лікарняних, бронювання і ведення військового обліку. Помилки коштують дорого. Але тепер у вас є «Кадровик-01» нуль один – професійний електронний журнал, що бере на себе всі складні робочі питання. Електронний журнал «Кадровик-01» нуль один – це ваш персональний гід у світі трудового законодавства. Отже, давайте подивимось, як працює журнал «Кадровик-01» нуль один. Так виглядає поточний номер журналу. На стартовій сторінці зміст. Найважливіші статті винесені на червону плашку. Зверху меню, нормативна база, форми та зразки, сервіси, шпаргалки, посадові інструкції, вебінари, взірцева колекція, профкалендар, тематички та інші корисні розділи. Внизу зміст, міні-курси, тематичний рубрикатор і архів номерів. Також для вашої зручності пошук по журналу. Головна вигода від журналу в тому, що ви отримаєте готові рішення з усіх змін і з усіх робочих питань. Ви можете оформити документи в два рази швидше і без помилок, за які, на жаль, штрафують кадровиків. Наприклад, вам потрібно розібратися, як оформити відпустку без збереження зарплати. В журналі працює інтерактивний пошук. Вводимо запит «Відпустка без збереження зарплати» і отримаємо готові рішення і всі необхідні документи. Нормативна база лише в актуальній редакції, форми та зразки лише актуальній редакції, робочі ситуації від експертів, книги. Але якщо вам ніколи читати, зможете дивитися або слухати. Для читачів журналу редакція проводить вебінари два-три рази на місяць. Ми їх анонсуємо і в журналі, і на електронну пошту. Всі актуальні вебінари, які вже відбулися, можна переглянути на вкладці «Вебінари». Ми експериментуємо і хочемо, щоб журнал був максимально зручний для кожного. Тому вперше зробили для вас статтю у двох форматах – текстовому і аудіоформаті. Нова взірцева колекція допоможе оформити документи без помилок. Наша колекція постійно наповнюється зразками наказів, заяв, довідок, записів у трудову книжку, повідомлень, доповідних записок, журналів з інтерактивними підсказками за новими Д С Т У.
Оберіть, наприклад, розділ «Звільнення». Натисніть на заяву про звільнення за угодою сторін. Відкрився зразок заяви з живими підсказками від експерта. Цей зразок, як і решту інших, ви можете скачати і адаптувати під себе. Скачати Word-файл ви можете знизу під зразком. Також для передплатників журналу «Кадровик-01» працює гаряча телефонна лінія в режимі двадцять чотири на сім. Можете дзвонити щоразу, коли виникає робоче питання. Кількість дзвінків не обмежена. З доступом до гарячої лінії вашому підприємству не доведеться витрачати гроші на зовнішню юридичну допомогу. Директор точно оцінить, що ви дбаєте про економію коштів. Адже буквально два-три звернення в юридичну фірму, що заслуговує довіру, будуть коштувати стільки ж, як річна передплата на журнал «Кадровик нуль один». Ще кілька фішок, які значно спрощують роботу. Сервіси. Автоматичний розрахунок стажу, лікарняних, відпусток. Наразі маємо сімнадцять калькуляторів і працюємо над новими. Календар кадровика. З ним жоден важливий дедлайн не вислизне. В календарі важливі дати, терміни подачі документів, нагадування про вебінари – усе в одному місці. Золота колекція шпаргалок. Для вашої зручності ми зібрали найкращі шпаргалки та пам'ятки в цю колекцію та розділили за тематиками. Колекцію ми постійно поновлюємо новими кадровими скарбами. Скачуйте собі, роздруковуйте, діліться з колегами. Міні-курси – це швидкий тренінг із важливої кадрової теми. Ми будуємо його на інтерактивних завданнях, які завершує підсумковий тест, і як винагороду ви отримаєте не лише закріплені знання та навички, а іменний сертифікат. Про всі нові можливості журналу ми будемо вас оперативно повідомляти. Як бачите, «Кадровик-01» – це не просто журнал, а повноцінний онлайн-асистент для кадровиків. Актуальна інформація, практичні рішення, експертна підтримка двадцять чотири на сім. Журналом у вас менше рутини, більше часу на важливе. «Кадровик-нуль один» працюйте впевнено, працюйте без стресу, працюйте без помилок.